Добрий день. Сьогодні дванадцяте серпня. Перша обробка бджіл від кліща. Значить, мед вже відкачали, мед ми вже качати не будемо. Значить, обробляємо дим пушкою. Значить, димпушку вставляємо в нижній льоток і даємо два клуба пара на один вулик. Значить, в цьому році що ми використовуємо? Значить, ось такий препарат, це значить скабатокс і очищений керосин. Скабатокса п'ять міліграм, керосина сто міліграм. Розмішуємо в ємкості отам в димпушці і по два клуба пара пускаємо. Значить, обробляти будемо три рази кожних сім днів. Тобто весь цикл виходу розплоду. Що це ми добиваємося? На даний час ми осипаємо всього кліща, і самку, і самця іменно з бджоли. Наступні, які народяться з розплоду, опять сядуть на бджолу на трутня. Через сім днів ми опять їх осипемо. Не буде кому яйце відкласти іменно в ячейку. Тому третій раз через двадцять один день буде фінальний. Весь розплод, який вийде з кліщом, весь буде побитий. Тобто сьогодні дванадцяте, наступний раз буде дев'ятнадцятого і останній двадцять шостого разу. двадцять шостого серпня це буде останній раз. Все, далі ми поки нічого не будемо робити, поставимо контрольні, значить, листочки, провіримо, чи клещ сипеться вже в останній раз. І якщо кліща нема, то все, більше обробок не буде, буде пролівка біпіном десь в листопаді місяці. І більше обробок в цьому році не буде. Ну от якось так.